Ще вісім нових послуг з'являться у Дії. Через застосунок можна буде одружитись, розмитнити авто чи оформити документи ветеранам. Крім того, буде кабінет пацієнта і медичні пуші. Більше документів, підпис для юридичних осіб, відкрити код Дії та Дія для партнерів. Сам міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров запевняє, що все буде максимально захищено та безпечно.
Чим Дія відрізняється від всіх е, там приватних продуктів? У Дії немає власної бази даних, і ми відразу, да, так проектували Дію, тобто Дія не зберігає ваші персональні дані, мої персональні дані. При кожній авторизації в Дії, коли ви заходите, Дія стріляє в різні реєстри.
А що про це думають тернополяни? Ми розпитали про кожну послугу окремо, чи користуватиметься вона попитом. Отож, розмитнення авто. У Мінцифрі запевняє, це буде прозорий процес у кілька кліків, без будь-яких складнощів з митницею та людським фактором. Щодо оплати, то враховуватимуть лише характеристики авто, на які не зможе вплинути митник. Водії Тернополя з нетерпінням чекають такої послуги.
Як на мене, це буде е, корисна функція. Стикався з тим, що розмитнював машину, багато було з цим волокити. І, як на мене, дії це було беззручно. З того, що про це розповідали, яка інформація була, це дійсно має спростити багатьом людям життя, які хотіли би розмитнити автомобіль.
Головне, щоб вони захистили е, і продавця, і покупця. Щоб не було махінацій, якихось зловживань е, з цим от застосунком. У мене три автомобіля. Я купував і продавав автомобілі, то зазвичай треба їхати в МРЕО, ну і оформляти, або оформляти договір купівлі-продажу, і тоді переоформляти на себе. А з застосунком це буде набагато швидше.
Ще одна послуга, яка зараз активно обговорюється – шлюб онлайн. Це можливість одружитися, не виходячи з дому, чи навіть якщо ваша половинка в іншому місті, без походів РАЦС та паперів. Такий варіант весілля тернополяни сприймають по-різному. Одні говорять, що онлайн не отримаєш таких емоцій, як внаживо, а інші кажуть, це набагато краще, тому що економить час.
Ну, зараз в країні війна і, можливо, просто це буде для деяких угоду більш зручно. Для військових теж буде це досить зручною, ну, такою новинкою в Україні. Але я більш схильний до того, щоб до традиційного шлюбу, так, що все в ЗАГС, потім церква, ну і все.
До традиційного, так.
Онлайн зручніше, тому що не треба нікуди йти і не потрібно втрачати час дорогоцінний, який у нас є.
Швидше просто.
Просто швидше.
Далі медична система. У Дії створять кабінет пацієнта. Так кожен зможе зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я через застосунок, а потім обрати лікаря, підписати з ним декларацію та записатися на прийом. Щодо цього, то думки різні. Хтось помітив, що зараз медицина успішно переходить в режим онлайн, тому така послуга є доречною. А от старше покоління підтримує очну форму спілкування і лікування.
Прийоми мають бути очні, але запис, звичайно, щоб е, зручніше, коли дистанційний. Насправді зараз е, медицина і так все в електронній карточці ведеться, тому, ну, вважаю, просто через Дію, е, можливо, людям буде зручніше записуватися, це як функція.
Мені все очно саме краще. А того, що природу ніхто не змінив.
Мені здається, ну да, це ж це швидше, це е, сучасність, це, це зберігає час твій, ти можеш вдома це. Ну, я повинна знати лікаря. Я повинна знати м, достеменно лікаря. До лікаря, який не має якоїсь, е, якогось авторитету серед пацієнтів, ніхто не піде.
Більшість документів тепер також з'являться у застосунку. Це, зокрема, освітні атестати і дипломи, актові записи цивільного стану про народження, зміну імені, шлюб та розлучення. Окрім свідоцтва про народження дитини, у батьків відображатиметься і власне, а також дітей старше вісімнадцяти років. І таке нововведення всім подобається. Зручно, корисно, надійно. Все завжди під рукою.
Це класно, тому що менше буде оцих бумажок і все буде в телефоні. Взяв, зайшов, знайшов і все.
Я вважаю, що це, до речі, дуже хороша ідея, тому що, ну, в принципі, оці всі папірчики, теж їх носити, а так просто собі маєш все в телефоні, відкрив застосунок, і в тебе вже є вся інформація, яка тобі потрібна.
Дія тепер матиме і сервіси для ветеранів. Це можливість отримати статус учасника бойових дій онлайн. Корисною буде послуга і для осіб з інвалідністю внаслідок війни, членам сімей загиблих захисників, адже їхні посвідчення тепер будуть цифровими, а не паперовими.
Так як в мене тато теж військовий, і не раз були ситуації, які потрібно підтвердити це. І мені потрібно було носити фотографії, робити копії документів тата, свої документи, копії. Якщо би це було в Дії, це було б набагато зручніше і, я думаю, воно би покращило, швидше було би все.
Кожна дитина зараз має телефон, ну всі мають переважно телефони. І таке, як документи, вони є паперові, ну пластикові – це рідкість, вони вдома нищаться. Дитині даш, вона може загубити. Телефон, ну, вона береже як зіницю ока, я так думаю.
Також однією з новинок буде Дія для партнерів. Це новий сценарій інтеграції, де ваші партнери зможуть авторизувати вас за допомогою Дії. Тут думки тернополян розбіглися. Не всі хочуть, щоб їхні дані, такі як електронна пошта, номер телефону та прізвище, ім'я і по батькові, могли бачити більшість. Одні кажуть, що для роботи та партнерів це плюс, а інші проти, бо це ще одне поле для шахраїв.
Я не проти. Я думаю, що це буде зручніше.
Я маю багато знайомих свого, ну, свого оточення, які говорять, що враховуючи на ці всі дані, і прізвище, адреса, і телефон, дзвонять різні телефони.
Отож, нові послуги в Дії почнуть запроваджувати вже у лютому, тож скоро кожен зможе перевірити їх на зручність. А наразі в застосунку вже доступні чотирнадцять цифрових документів і понад тридцять сервісів.